Привіт усім! Сьогодні хочу записати відео про витоки, про те, як зароджується емоційна залежність від інших людей. Мене наштовхнуло на цю ідею саме перебування вдома і те, що я ці три дні знаходжусь у навчанні. І, звісно, що піднімається інформація, інсайти. Ще в утробі дитина відчуває повну залежність. Її життя підтримує материнське тіло. Після народження любов, увага, дотик, їжа, усе, що дає відчуття безпеки, приходить через маму. Малюк не може вижити без контакту, і тому в найглибших шарах психіки закладається асоціація «любов дорівнює життя». І близько трьох років фокус переноситься на фігуру протилежної статі. У цей період формується статева ідентичність, перші прояви ніжності, бажання сподобатись, бути поміченим, прийняттям саме як хлопчик або дівчинка. Якщо ця увага була умовною лише за правильну поведінку або взагалі відсутня, дитина починає шукати способи завоювати її. І так народжується патерн умовної любові. Глибинна установка «щоб мене любили, я маю відповідати очікуванням». Вона вкорінюється не лише у свідомості, а й у тілі, стає рефлексом, неможливістю не реагувати на чужі очікування. Але важливо розуміти, яку саме дію треба було зробити, щоб заслужити цю любов. Бо кожна дитина засвоює свій спосіб. Одній потрібно бути слухняною, іншою сильною, третій веселою, а четвертій особливою. І саме ця дія, що колись викликала у батьків ніжність, захоплення, стає потім внутрішнім правилом життя. Ну, наприклад, якщо в дитинстві любов приходила у відповідь на творчість, на неординарність, на те, що ти не така, як усі, тоді в дорослому житті з'являється внутрішній такий обов'язок перед собою бути особливою, аби залишитись гідною любові. І коли робиш щось звичне, просте, буденне, самоцінність може падати. Наче звичайність позбавляє права на любов. Тоді у стосунках або в самореалізації починаєш підсвідомо прагнути, вразити, створити щось, чого немає ні в кого. І лише тоді, коли вдається здивувати, приходить коротке полегшення, значить я варта. Але цей механізм утримує в пастці, бо любов знову стає нагородою, а не станом буття. Коли потрапляємо в такі стосунки в дорослому житті, підсвідомо активується старий код. Так, якщо я не відреагую, мене не любитимуть. Так, якщо я не задовольню потреби, втратиться зв'язок. Якщо я не зроблю, я винна. У цей момент включається внутрішня дитина, яка досі чекає, що через правильну реакцію отримає любов, яку колись не отримала безумовно. І тоді в стосунках ми ніби проєктуємо своє дитяче очікування реакції на нових людей. А вони, до речі, своє. Так виникає магнітне магічне поле взаємних проєкцій. Один провокує, інший реагує, бо не може інакше. Але момент, коли ти починаєш помічати себе в цьому стані, в цих сценаріях, вже початок визволення, бо тоді стає видно. Це не про теперішню людину, а про стару програму. Це не про любов, а страх втратити любов. І це не справжній зв'язок, а відтворення минулої травми. У процесі визволення важливо не лише не реагувати, а навчитись Ви носите напругу неприйняття, те саме відчуття порожнечі, яке колись здавалось нестерпним. Саме через це тіло і психіка вчаться, що теперішнє я уже не дитина, і що любов можна отримувати не через відповідність, а через автентичність. Справжня близькість починається там, де любов перестає бути нагородою і стає станом присутності. Зцілення починається, коли ви бачите це все. І коли починаєте по-доброму злитися, бо таки хочете вийти з нього, але ще не знаєте як. В цей момент починає формуватися намір. Продовжуйте думати про це, працювати, говорити про це. Намір завжди знаходить відгук і вихід.